Це четвертий, п'ятий курс стаціонару, які мають так званий індивідуальний графік навчання. Іншими словами, вони узаконено поза межами університету працюють, ну, але мусять час від часу за певним там графіком з'являтися на очі викладачам, щоб показати, о, вони є, що вони щось роблять. Але більше, на жаль, ми не можемо, що ми можемо, робочі місця ми запропонувати не можемо. Я дуже радий, що наша студентська профспілка, студентське самоврядування бореться разом із студентами само за себе. Вони проявляють серйозні ініціативи у багатьох питаннях, в тому числі, от уже кілька років, як ви чуєте, у питаннях працевлаштування. Я бажаю успіхів всім, і тим, хто дає роботу, і тим, хто хоче її знайти. Дякую за увагу.
Дякуємо. Запрошуємо до слова Марусик Тамару Володимирівну, проректора університету.
Засоби масової інформації мають бути платні.
Доброго дня, шановні студенти, шановні роботодавці. Надзвичайно приємно, як сказав Роман Іванович, зустрітися в цій залі. А сьогодні зустріч в блакитній залі – це безпосередньо ярмарка вакансій, в сусідній залі, в червоній залі конференція Євросоюзу. Тобто життя в університеті бурлить, бурхливе йде, і цілком зрозуміло, що це накладає велику відповідальність на університет, на студентство, на професорсько-викладацький склад. Я буквально два слова хочу сказати вам, що, шановні студенти, випускники і студенти сьогоднішні ще, які шукають роботу, дай Бог, щоб той диплом, який ви прагнете отримати, бакалаврський, магістерський, диплом спеціаліста на сьогоднішній день, вам знадобився в житті. І щоб ви працювали відповідно до своєї кваліфікації, щоб диплом десь не закрили у шухляді і думали про роботу, де б знайти ту роботу, а щоб ви скористалися безпосередньо тим, що ви отримали знання в університеті, і ці знання вам знадобляться для розбудови майбутнього України. Ну, а шановним роботодавцям я бажаю знайти тих випускників і тих студентів, які, власне, сьогодні є студентами, от Роман Іванович сказав, індивідуальний графік роботи, які вам підходять, які відповідають повністю вашим критеріям. І коли буде тандем між випускником і роботодавцем, це буде наше майбутнє, і це ми зможемо забезпечити те, що Україна буде процвітаючою європейською цивілізованою державою. Дякую.
Дякуємо.
Доброго дня, шановні присутні. Перш за все, я хотіла би подякувати нашим організаторам за такий на дуже високому рівні організований захід.
Це надзвичайно дуже корисний захід. Хочу сказати, що кожна молода людина, на жаль, так склалося в нашому житті, що кожна практично молода людина, яка йде в своє доросле трудове життя, вона стикається з проблемами безробіття на ринку праці. Молодіжний ринок праці, він має свої особливості і свої відповідні такі протиріччя.
Мраморный, заходи в мраморный и будет поворот налево.
З одного боку, молодий вік людини, він додає їй якихось переваг під час пошуку роботи, але ці переваги нівелюються відсутністю досвіду.
Да.
І тому наші шановні роботодавці, вони досить так прискіпливо відносяться до кожної молодої людини, яка приходить. Вони хочуть, щоб людина була не тільки освічена, але ще й мала достатню кількість навичок. Тому, мабуть, що ще й потрібно усвідомлювати, що не тільки головне освіта, ще й потрібні якісь чисто навички отримувати, досвід ще потрібен. Питання зайнятості, вони надзвичайно актуальні і потребують, звичайно, комплексного підходу до вирішення цих проблем. Хоча хочу сказати, що рівень зайнятості Чернівецькій області, він досить високий, він у нас за 14 рік це більше 62% сам рівень зайнятості, не безробіття, рівень зайнятості. Це досить серйозні і велика цифра. Ну, за час існування служби, це понад 25 років, ми дуже опікуємося проблемами молодіжної зайнятості, вони нас хвилюють, ці проблеми. Служба має законодавчо визначений повний інструментарій для вирішення цих питань. Наскільки нам вдається вирішити ці питання, звичайно, в умовах обмеженої кількості вакансій, які ми маємо на сьогодні, це, звичайно, є наслідком загальної економічної кризи, яка відбувається в країні. Ми теж обмежені дещо в своїх діях, але намагаємося якось допомогти кожному, хто до нас звертається, і молодь у нас є одним з головних пріоритетів. Хочу сказати буквально ще декілька цифр. З початку року до нас вже звернулося майже 5 тисяч безробітних, які ми відносимо до категорії молоді. Це молоді люди до 35 років. І хочу сказати, що 240 з цих 4 800 тисяч, це 240 людей, це випускники саме вищих навчальних закладів. Працевлаштовані у нас 500 таких безробітних. Будемо сподіватися, що на майбутнє ми будемо спільними зусиллями, зусиллями і влади, спільно з владою, спільно з роботодавцями, усвідомлюючи нашу відповідальність перед молодими людьми, перед цим поколінням, яке буде розбудовувати нашу країну, звичайно, ми повинні ще більш докласти зусиль до вирішення таких серйозних питань. Хочу ще, користуючись, буквально хвилинку, користуючись нагодою, запросити всіх тих, хто сьогодні, можливо, не отримує відповіді на свої питання, з якими прийшли сьогодні. По всіх наших базових центрах, по районних і по міських центрах проводиться з 11 квітня декада зайнятості молоді. Двері нашої служби, всіх наших центрів завжди відкриті для вас, молоді люди. Ми вас запрошуємо, будемо всіляко намагатися допомогти. І ще раз хочу подякувати організаторам І чудовою презентацію. Дякую.
Дякую. Від імені Університетського центру кар'єри хотілося подякувати взагалі всім роботодавцям та всім підприємцям, які прийшли сьогодні відвідати наш четвертий ярмарок вакансій. Також хотіла вам подякувати за плідну співпрацю, адже якщо прослідковуючи тенденцію загалом нашого ярмарку від першого по четвертий, то вона стрімко зросла. Що в першому ярмарку взяло участь близько 15 роботодавців, то на сьогоднішній день на четвертому ярмарку бере участь близько 60 роботодавців. Надіємося, що саме сьогодні ви зустрінетеся із своїм майбутнім працівником, що дійсно ви із студентом поспілкуєтеся, обміняєтеся контактами і в майбутньому будете співпрацювати і процвітати, як так кажуть. І ще раз дякуємо вам. Надіємося, що перспектива працевлаштування студентів стане більш реальною, ніж була, і в цьому будуть великі плюси.
Йдемо заднім тому бігом. Давай, поки в мене є час.